Погроми, які відбулися у московському спальному мікрорайоні Бірюльово, одному з найбідніших районів російської столиці, знову продемонстрували, наскільки складними є міжнаціональні стосунки в Російській Федерації і в Москві, наскільки близько до справжньої кризи, яка стане небезпечною для самого існування сусідньої держави. Як завжди, все почалося із побутової сварки, яка стала причиною жахливого вбивства. І е, досі ми не знаємо реальних подробиць цього вбивства. Хтось говорить, що хлопець російського походження, який став жертвою, захищав свою дівчинку від е, е, вбив майбутнього вбивці, який немов би був азербайджанцем за походженням. Хтось говорить, що ця дівчинка навпаки гуляла із азербайджанцем, а це був її колишній хлопець, який, якому не дуже сподобалася така прогулянка, і між двома суперниками почався конфлікт. Сама дівчина, звичайно ж, є на боці першої версії. Ми ніколи не дізнаємося, напевне, реально, що відбулося. Однак загинула людина. Реакцію тих, хто живе в Бірюльово на цю загибель, стали справжні погроми, які доторкнулися величезної овочевої бази, найбільшої овочевої бази в Європі, яка знаходиться в цьому мікрорайоні, а також торгівельного центру, який знаходиться також неподалік. Громили, тому що мешканці Бірюльова російського походження впевнені, що те, що відбулося, це результат перебування на території Бірюльова мігрантів різних національностей.
І вони говорили, що зниження кримінальної ситуації в Бірюльові можливо тільки якщо поліція не веде порядок. Московська поліція змушена була боротися і з погромниками, і разом із цим влаштовувала показові облави на мігрантів в усіх районах російської столиці, немов би відповідаючи на оці от вимоги тих, хто громив магазини, овочеву базу, торгівельний центр, машини. За можливим вбивцею відрядили цілу експедицію. Потім на екранах російського телебачення з'явилися ганебні середньовічні кадри, як людина, яку підозрюють у вбивстві російського хлопця. До речі, ця людина відмовилася від своїх... від свого зізнання на суді і підводили до міністра внутрішніх справ Росії на напівсогнутих е, ногах. Це вже викликало буремну реакцію в Азербайджані, бо ця людина є громадянином цієї країни. Ну, все це, звичайно, жахливо. Не треба, я думаю, це навіть пояснювати. Виглядає так, що російська влада, замість того, щоб вирішувати складні міжнаціональні проблеми, які абсолютно зрозумілими для держави із складним національним складом, бо Росія – це федерація різних народів, і до того ж Росія – це країна, яка живе в корумпованій економіці, в можливості використовувати працю людей, які прибувають до Москви як головного корупційного нариву Росії з різних країн колишнього Радянського Союзу, з різних регіонів самої Росії, а там живуть люди різних національностей. І от фактично ми не бачимо вміння вирішувати ці проблеми. Ми бачимо тільки вміння загострювати ці проблеми, з одного боку намагатися відповідати на вимоги погромників, з іншого боку немає ніякої можливості позбутися тих проблем, які дійсно існують у зв'язку з зміною міжнаціонального складу і російської столиці, і інших російських міст. Я б сказав, що проблема навіть полягає не у тому, як росіяни будуть жити із азербайджанцями, чи там з грузинами, чи навіть з українцями, які вже мають свої держави і які дійсно є гостями в Росії. Проблема в тому, як росіяни будуть жити з представниками кавказьких народів самої Росії, які є громадянами Росії і повноправними господарями Москви і інших міст Російської Федерації, бо неможливо міста поділити на російські і неросійські, на Росії для росіян і Росії для неросіян. А якщо таке розділення почнеться, це призведе до повного краху російської державності. Ніяка нафта не допоможе втримати її у територіальних кордонах, які існують сьогодні. Доведеться відмовлятися від величезної частини території. Це теж треба розуміти. І це небезпека для Росії, для нас всіх і сусідів. Тому дуже хотілося б, щоб в Росії була адекватна влада і відповідальне суспільство. Ні того, ні іншого в сьогоднішній Росії немає. А тому небезпека розвитку ситуації в кризовому річищі, небезпечному для всіх І росіян, і не росіян, і тих, хто сьогодні приймає рішення в Росії, тих, хто хотів би, щоб влада приймала рішення, ця небезпека збільшується з кожним новим днем. Бірюльово це тільки довело чергового разу.